Зір у Євгена погіршився ще у шкільні роки. Тоді він ще якось читав і писав, а до повноліття став розрізняти лише світло і темряву. Проте Женя хотів стати самостійним, збудувати дім, мріяв про сім'ю.
А як я тут сам став жити, то я тут, ну, всьому навчився. І будинок будувати, і косити, і там корову доїть, хоч там кажуть, це не чоловіча справа, але це, ну, не можна ділити. Кожен має все вміти людина. І, ну, от все, я зрозумів, що я що захочу, я і той вулик зробити, і вікно зробити, що я все можу. Ну, люба людина може, коли вона захоче, все зробити. Головне бажання.
Саме бажання і праця допомогли у здійсненні мрії. Євген взяв в оренду землю, побудував будинок, викопав криницю та озерце, познайомився з майбутньою дружиною. Перше лихо сталося перед весіллям. Згоріла нова хата через п'яного сусіда. Та молода пара відбудувала літню кухню і поселилися там. Катя була очима чоловіка. Женя будував, а вона допомагала.
І підлогу, і полички, і кришу цю з батьком ми двох робили, Катя теж допомагала, і крокви, і крили самі. Я якби розчин місив, цей раствор, цемент. Вони вже цей ракушник клали, це, ну, батька друг із цим братом. Ну, так, виходить, своїми силами.
Жили, працювали, тут і дітки народились – Настуня і Андрійко. Пологи були вдома, Женя також допомагав дружині.
Страшно було, не, я не скажу, що не страшно, але, ну, перший раз всім страшно, не знаючи, що воно якби відбувається. Але я була впевнена, що в мене буде все добре. По-перше, я не люблю, коли мені так, наприклад, заважають, так як оце, ну, якби в роддомах. Ну, я таке не люблю, якби не знаю, щось мене це не приваблювало ніколи. <clears throat> Але я спокійна була в своєму домі, в своєму якби оточенні, тому, мені здається, це зіграло важливу роль.
Коли у січневі морози згоріла і ця хатина через займання на горищі, хімічі переїхали до батьків у Троянів. Проте мрію про власний дім не полишали. Допомагали їм і рідні, і сторонні люди. Сусідка молодого подружжя звернулась на телебачення, а ще всю зиму зі скринькою в руках збирала допомогу по усіх організаціях міста.
Дуже хотілося б навести приклад для нашої молоді, яка там ходить, спиваються, гуляють без роботи, без нічого, просто живуть, ведуть такий дуже нехороший образ життя. А ці люди живуть ну, на природі і можуть, показують те, що можуть все зробити, що людина, яка хоче, може зробити для себе все. Як би їм не було тяжко, як би їм не було важко, але вони відбудувалися і зараз вже мають знов де жити і вирощують свої урожаї.
Втретє Катя і Женя збудували свою хату. Підростають син з донькою. Живе подружжя на пенсію Жені та допомогу на дітей. На долю та статки не скаржаться. У їх домі, кажуть, усього вистачає. Мабуть, тому, що немає там місця злобі та заздрощам.